Ні для кого не секрет, що у Вінниці святкують День Європи по-особливому. Так і цьогоріч. До подільської столиці завітали ряд делегацій з різних країн та організацій. В рамках відзначення Днів Європи в обласному центрі пройшло ряд офіційних зустрічей, де були підписані договори, укладені партнерські угоди чи плани намірів про співробітництво. Так в обласному осередку Міжнародного товариства «Україна-Польща-Німеччина» відбулася церемонія підписання угоди про співпрацю між євроклубами Республіки Молдова та Асоціацією євроклубів Вінниччини.
У нас это первый еще пример другим евроклубам из других стран, то есть это первое партнерство между двумя странами, которые еще не в Евросоюзе, но ведут за, за европейскую политику.
Голова представництва Є С в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшейра зазначає, що робота у такому напрямку повинна принести гарні плоди. Тим більше обидві країни тільки рухаються до Європи, тож зможуть спільно зробити чимало гарних проєктів заради однієї мети.
And I think this would, is indeed very fitting in the day that we are celebrating Europe Day, because what you are doing here is uh, the promotion of regional cooperation, in particular case between this uh, project of regional integration is seen throughout the world as the most advanced such type of project.
І я думаю, що цей захід якнайкраще підходить до святкування Дня Європи, тому що те, чим ви займаєтеся, це підтримка співпраці між регіонами двох сусідських країн – України та Молдови. Цей проект регіональної співпраці вважається одним із найбільш ефективних таких проєктів, проєктів такого рівня в усьому світі.
Насамкінець засідання було нагороджено талановитих дітей за участь у конкурсі, котрий проводило товариство «Україна, Польща, Німеччина» та Асоціація Євроклубів Вінниччини. Діти власними малюнками намагалися показати, якими вони бачать Україну в Європі. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».